У нас бюджет
Ямковий ремонт, чистка доріг від снігу та обслуговування паркувальних майданчиків в місті.
що ми зробили по ремонту роботи вже на даний час у нас зроблено двадцять два міжбудинкові.
міськшеп прозвітував про рік роботи. Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році комунальники відремонтували двадцять два міжбудинкових проїзди та ліквідували близько вісімнадцяти тисяч квадратних метрів ямкових пошкоджень. Значну частину робіт підприємство виконує за зверненнями мешканців, які надходять на гарячу лінію міста.
Тобто заявки приходять до нас від департаменту інфраструктури, це як наш замовник, так і приходять по п'ятнадцять вісімдесят. Заявки автоматично нам передають потім. Тобто заявки, які є наші, нам автоматично приходять кожного дня, вони оновлюються. І я розписую роботи, які йдуть на профілювання, ну, розписую на майстрів, розписую на дільниці.
Продовжує працювати і міський асфальтобетонний завод. Станом на кінець листопада вироблено понад п'ять тисяч сімсот тонн асфальтобетонної суміші. На заводі цьогоріч провели поточний ремонт, а вже у дві тисячі двадцять шостому там почнуть виготовляти холодний бетон.
До цього ще ніхто це не виготовляв. Тобто всі відповідні тендера вже проведені, закуплені всі відповідні інгредієнти, і ми вже почали її виготовляти. Можна використовувати його зимою, тобто ремонтні роботи не будуть зупинятися круглий рік. Це є перше. Плюс, якщо ми маємо якісь дрібні ями і маємо непогоду, тому що якщо ми беремо такий асфальт, да, нам потрібно запустити цілий завод, завод запускається там за двадцять, за тридцять тонн, тобто не буде потрібно. Тобто локально ми можемо закривати цю ямковість.
За словами Віталія Деснеги, підприємство готове до можливих снігопадів на сто відсотків. Допоки погода сприятлива, комунальники працюють з асфальтом, проте на підприємстві вже створили графіки чергування бригад на випадок сильних опадів.
У нас є дванадцять одиниць техніки, це є ка де емки, які обладнані піскорозкидачами. По поводу сіль, пісок чи гравій ми посипаємо центр, будемо посипати солью. Відповідно, інші вулиці ми будемо посипати піщаною сумішю. От, там, де розрахунок сто, сто до тринадцяти, здається, тринадцять відсотків солі і сто відсотків піску. Тобто, щоб не засмічувати свої мережі, відповідно, не засмічувати місто.
Підприємство також обслуговує тридцять два паркувальних майданчики, стежить за чистотою, розміткою та станом покриття.
Бачимо паркувальні збори, у нас є один і сім мільйона гривень і порівняння за двадцять четвертий рік, як сума зросла, і відповідно сплата податків до міського бюджету. Ми бачимо, скільки ми сплатили до міського бюджету податків з, тільки з паркувального збору.
У дві тисячі двадцять п'ятому році міськшеп модернізував двадцять три світлофори, створивши так звані «зелені хвилі». Це дозволило транспортному потоку на деяких ділянках рухатися фактично без зупинок. З дві тисячі двадцять шостого року систему планують запровадити ще на низці об'єктів.
Це буде вулиця Руська Січових Стрільців, там, е, вибачаюсь, Винниченка Руська. На Січових Стрільців вже впроваджена ця система. От, і зараз буде, зараз проводимо роботи в експериментальному режимі, це по вулиці Південно-Кільцева і е, Головна. У нас є спеціалісти, які працюють на На цих світлофорних об'єктах, тобто вони дивляться завантаженість найважливіших перехресть і відповідно міняють там софт, циклограми.
Загалом на підприємстві працює сто сімдесят чотири людини, двадцять дві з яких нині служать у Збройних силах України. Нестача кадрів суттєво впливає на роботу міськшепу, тож підприємство шукає нових фахівців у команду. Відкрито дванадцять вакансій, серед них бруківники та асфальтобетонники. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини Сі чотири.